Збирала топоніміку, я знаю, це місто складається з трьох частин історичних. Це Ольвіополь, Богополь. Богополь від Південного Бугу, його Богом старше покоління, здається, досі називає. Богополь і Голта. От Голта – це дуже давньоруське слово, там десь воно навіть в словниках давньоруське, урвище воно означало. Ось вибрати одну з цих назв і, будь ласка, прекрасно заміняємо цю, тому що є історична така назва. Звичайно, проблема в Кіровограді, так? Тому що Єлисавет, і так само і Дніпропетровськ, Єлисаветград, ну що ж ми будемо повертати царицю, та? Повертати ім'я, власне, яке є знаковим для нашого колоніального минулого. Тому е, є різні пропозиції, я знаю, що відбулася конференція, так, ось Олександр Ратушняк був учасником і активним організатором. Я думаю, що з усіх, я не хочу нікому нічого нав'язувати, але з усіх тих, що пропонувалась назва Інгульська, абсолютно нормальна назва. І Інгульськ, на, тому що місто на річці, звичайно, очевидно, будуть проблеми. Знаєте, люди дуже часто звикають до чогось нового, власне, а от вже, ну, але Кіровоград же теж, аж я дивлюсь на ваші вулиці, тут і Кірова, так, і Леніна ще це все, звичайно, <laughs> теж треба буде замінити, ну, можливо. І дуже хотілося б, щоб не дуже багато вже дискусій,
Люди, можна тишу? Тише, тише.
що все ж таки, і от історики дуже добре обґрунтували, дуже, дуже поширена ця модель від річки, на якій знаходиться місто. Це, це і в Україні таких багато назв, і так, ну, якщо казати про село рідне Андрія Васильовича Інгуло-Кам'янка, <laughs> так, на Інгулі. Тобто, чому, чому би так не назвати, якщо немає вдаліших пропозицій? Так, прошу.
У мене є питання до гостей. Чи прислухається новий міністр культури до, як то кажуть, поважних таких людей, які розбираються і в мовній політиці? Чи є взаємодія? І що може зробити інтелігенція України в мовному питанні і в розвитку культури як України? Чи треба, чи треба просто замінити міністра?
Міністр теж
Міністра, я у вас питаю, чи є взаємодія, чи прислухаються, чи ні, чи вони самі по собі, а культурна і
Ну, не знаю. Ну, бачите, я ж казала, що він навіть Забужко покликав і в прямому ефірі з нею проводив Кириленко. Тобто, очевидно ж, прислухається, якщо він її покликав, і ще інших.
прислухаються, чи буде дія, чи ні?
І взагалі ми на нього покладали великі надії, на Кириленка. Просто, бачите, я, виявляється, за телебаченням він не, не, не може мати вплив. Я от цього не знала і так думала, що от зразу можливо. Виявляється, там тільки Нацрада.